Шановні друзі, автомобіль, який можна придбати набагато дешевше, ніж придбати iPhone. Айфоном ви будете просто користуватись, а в машині ви їдете в теплі, з кондиціонером. Що можна придбати? тисячу п'ятсот доларів, і в тебе буде ляля з автоматичною коробкою передач офіційно дві тисячі восьмого року, в збереженому стані, від першого та єдиного власника, обслужена гарна машина. Це Toyota Auris. Будь ласка, друзі, Toyota Auris з коробкою автоматичної передач від власника, з безключовим доступом, з розширеними дзеркалами, з повним склопакетом. Салон має ось такі подряпинки, але нічого критичного і кримінального. Є круїз-контроль, регулювання електродзеркал. В нас запуск двигуна кнопкою. Запускається чудово. двісті сорок сім тисяч кілометрів штатного пробігу. тисяча п'ятсот доларів. І в тебе Toyota Auris, в якій ти можеш сидіти і насолоджуватись щодня своїм життям. Приїжджай за покупкою ось цього автомобіля до нас за адресою міста Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. А ще ти отримаєш підігрів передніх сидінь. Чекаємо тебе за покупкою.